Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. Мова не про прихватизацію Гайдара. У нас були свої прихватизатори. Чи бачили ви фільм «Весілля в Малинівці»? Там справжню симпатію викликав такий собі Попандопуло. Так от уявіть, що ви щось продаєте, а до вас підходить Попандопуло і пропонує за товар замість справжніх грошей розфарбовані папірці, говорячи: «Бери, я собі ще намалюю». Ви скажете, ну то ж кіно, в житті так не буває. Ви дійсно так думаєте? Коли розвалювалась Совдепія, в Москві виникла проста задумка. Колишні республіки Радянського Союзу будуть отримувати рублі, фублі або фантики, як говорять в Московії, а за це поставляти в Москву свої товари. Я розумію, що зараз багатьох така схема може тільки насмішити. А ви ніколи не чули, як говорять, що з досягненням незалежності Україна нібито втратила ринок Московії? Так знайте, що постачання Україною своїх товарів в Москву при Совдепії – це та ж сама схема Попандопуло або Гайдара. Тільки при Совдепії навіть розфарбовані папірці в обмін на товари ніхто не давав. Але повернемось до смішної московської схеми. Багато українців охоче взялись возити в Москву товари, переважно продовольчі. Багатьох українців при цьому ще й били. Тому вони платили місцевим ментам за охорону. Ну як вам таке? Далі ще смішніше. Схему Гайдара вирішили вдосконалити. Українців почали приймати на роботу в Московії. Але навіть офіційно платили найменше, вдвічі менше, ніж таджикам. Це не я придумав, це офіційні заяви мера Москви Лужкова. Ну і, звісно ж, тими ж розфарбованими папірцями. Чим же ще, якщо взагалі платили? Хтось скаже, ну то якісь вуйки, що з них візьмеш? Але насправді серед таких торговців і заробітчан вистачало мешканців усіх регіонів України, а западенців швидко стало найменше, бо вони переорієнтувались на Польщу і взагалі на Європу. І ви даремно думаєте, що в Україні схему Попандопуло найбільше підтримували в карпатських селах. Ви в Києві бували? Урядовий квартал бачили? Ще не зрозуміли.
Ну добре, спробую пояснити простіше. Ви обмінні пункти бачили? Там, де можна купити валюту. Так от, на тих обмінниках донедавна виставлялась ціна грошей, які вважались найважливішими. Здебільшого доляри і фублі. Фублі обов'язково. Думаєте, що то з естетичних міркувань? Та ні. То вимоги національного, прости господи, Банка України. Це не жарт. Говорять, коли в Москві у 1998 році був повний завал, Ющенко, який тоді керував Національним банком, нібито запропонував відмінити приймати фублі в Україні. Але Кучма, тогочасний президент, нібито таке заборонив. Стосовно Ющенка не вірю, бо пам'ятаю, яким воно було президентом. Ще показовіше це було при Сивочолому, який, як стверджують порохоботи, створив нашу армію, мову і віру. Думаєте, він тільки обіймався з бункерним і Меркельшою? Коли московити захопили Крим і вбивали людей на Донбасі, Сивочолий всіляко сприяв торгівлі на крові і підтримував фублі нееквівалентним обміном. А для того, щоб остаточно покінчити з цією схемою, нашим землякам треба порозумнішати. В минулому ролику я вже пояснював, що Москва ніколи не була сакральним центром православ'я, так що українцям не варто молитись на Москву. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.